Друзі, рішив я прибратися. Сьогодні у нас п'ятниця, 10 число, 10 травня. І дивіться, минут 10, да? Ось тут минут 10 я поковирявся і таку тачку трави, кропиви, лопуха насобирав. От. Опять хочу почистити, все повирубувати, почистити. От скажіть мені, чи я дурний, чи я щось не розумію. Лопух, трава, всяка кропива, всяка фігня. Нічого не треба робити, щоб вона проростала. Росте, нічого не треба робити. А якусь культуру посадить, помідори, огірки, ту саму картошку, то її чи жуки сожруть, чи якась херня під'їсть. Вічно обрабатуєш, вічно робиш, ухажуєш за нею, трясешся над нею. А оця хрень, ця кропива, це вся фігня, ну ніяк не уходить. Скільки її не обрабатуй, скільки її не борися з нею, все одно проростає і проростає. Чому наші учені не винайдуть таку культуру, щоб посадив, а потім зібрав, щоб не треба ухажувати за нею, як за травою. За травою не треба ухажувати, щоб вона росла. Ось, дивіться, яка все зелене. Тут таке красиве. Рішив я трошки прибратись. Ну це так, мислі ні о чому, ні про що. Просто кажу, скільки не борися з цією травою, все одно вона лізе. Її не буде тільки в одному випадку, якщо взяти двір, все це заложити плиткою і бетоном. Тротуарною плиткою і бетоном. Тоді ніяка трава не проросте, то точно. А иначе вон везде її повно. Тепер її убираю. Хочу убратися трошки.
У нас мільярди доларів тратяться на всяку хрень. А на нормальну культуру, щоб нормальні семена вивести, для того у людей ума нема. Дивіться яка. А з другої сторони трошки красиво. Дивіться, от. Вже, правда, відцвітає, но все одно красиво. Як я вже сказав в предыдущому відео, хочу собі помощника придбати, якщо вийде. Якщо вийде, ви узнаєте про це первими. Я, звісно, поділюся з вами таким приобретенням. А дивіться, що я знайшов. М'ячик. Колись діти гралися, племінниці. Я його тепер в траві знайшов. В кропиві. Так що, друзі, ось так я прибираю двір. Друзі мої, ви не повірите, що я знайшов. Я знайшов розу в кустарнику. Тут вичищаю над ярком кустарники ці всі. І знайшов розу. Я її садив. Давно вже садив. Я вже не пам'ятаю, скільки мені було років. Років 25 чи 26. А потім про ту розу й забули. Якось до цього місця руки не доходили до цього часу. А вон дивіться, яка красота. Як вам роза? Я її зараз підв'яжу, щоб рівно стояла. І буде красиво. Біла роза. Длиннюща, длиннюща. Я її почистив від всяких лишніх паразитів. Ось така роза, друзі. Я про неї чесно забув. Вона сама по собі росла.